Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео я швиденько розповім вам про секрети моєї одеської свекрухи щодо посадок озимого часнику. І перша її головна рекомендація – це підготовка грядки для чеснику максимум за місяць, а мінімум за 2 тижні до посадки. Моя свекруха завжди саджає після кабачків або після огірків. Як тільки земля буде звільнена від цих культур, всипає на 1 квадратний метр відро добре перезрілого компосту і 2 стакани попелу. Закриває грядку плівкою, і в такому вигляді вона стоїть до початку посадки часнику. До цього часу земля поповниться необхідними мікроелементами. Ще один секрет моєї свекрухи. Вона використовує часник, який зібраний із грядок у серпні. У жовтні вона розбирає озимий часник на зубки і виділяє тільки великі. До часу посадки він вже добре просушиться. Далі вона розділяє головки часнику прямо в день посадки, щоб низ зубка, на якому утворюється коріння, не засох. З усієї головки вибирає найбільші зубці і дивиться, щоб на них не було пошкоджень і гнилі. Далі вона, як і я, замочує зубки часнику в рожевому розчині марганцовки на 1-2 годинки. Да, зараз багато хто використовує покупні фунгіциди для замочування, але я звикла вже по-старому користуватися звичайною марганцовкою, і цього цілком достатньо. Ще одна порада моєї свекрухи. У процесі поділу головки часнику на зубки треба бути дуже акуратними, щоб не пошкодити лушпиння. Інакше може початися гниття зубчика. А лусочки виконують захисну функцію, вони оберігають часник від шкідників і хвороб. І якщо висадити зубчики без луски, то часник може не пережити зиму, і тоді врожаю точно не бачити. Моя свекруха обов'язково саджає часник на подушку, яка поліпшить дренаж. Для цього вона в посадкові лунки насипає трохи піску. Це запобігає загниванню цибулин від надлишку вологи. Зверху піску вона сипле попел. І далі вже можна акуратно висаджувати зубчики часнику в приготовані таким чином лунки, розташовуючи зубці корінцями вниз.
Завдяки збалансованому підживленню компостом, попелом і поліпшеному дренажу за допомогою піску, озимий часник прекрасно зимує і дає гарний врожай наступного сезону. Ось такі секрети моєї свекрухи. А у вас які є секрети для посадки озимого часнику?